Знаєте, якщо Трамп написав книгу «Мистецтво укладати угоди», то ми вільно можемо написати книгу «Мистецтво ведення розмов з Дональдом Трампом». Бо лише за 9 місяців ми перейшли від трампівського «Путін, роби, що хочеш» до «Владімір, остановись. Остановись, поки не пізно». Питання тільки в тому, чи хтось його по ту сторону океану почув. Невідомо.
І все, чого ми хочемо від президента Путіна, це припинити вбивати українців і росіян, бо він вбиває багато росіян.
Хоча як невідомо? Не минає і ночі, коли Росія не обстрілювала би Україну. Тому, певно, таки почули, але знову ніяк на це попередження, застереження не відреагували. Значить, наступним кроком має піти зброя. Багато зброї. І я зараз не тільки про томагавки, але і про томагавки теж, бо союзники України зобов'язалися щомісяця оплачувати для нас американську зброю на 1 мільярд доларів. Ви пам'ятаєте цю схему: США продають озброєння, члени НАТО їх купують, Україна ними обороняється. Все це називається PURL, і через нього вже закупили озброєння для України на 2 мільярди доларів. Ну а тепер мають купувати щомісяця на мільярд. Поки що участь у цьому взяли шість країн: Німеччина, Нідерланди, Швеція, Норвегія, Данія і Канада. У середу Естонія, Латвія, Литва, Словенія і Фінляндія також мали узгодити п'ятий пакет допомоги, і ще понад 15, ну 16 членів НАТО також пообіцяли приєднатися до цієї програми. А решта, спитаєте ви, а решта скаржаться. Скаржаться, що на них ті 20 членів НАТО тиснуть. Тиснуть чого? Бо, як каже Пол Йонсон, міністр оборони Швеції, розподіл фінансового тягаря має бути справедливим, і решта членів альянсу також повинні зробити свій внесок, бо Україна ж не обирає, кого захищати. Ми стоїмо воротами перед усім НАТО і не даємо ворогу до тих кордонів наблизитися. Тому майте повагу і допомагайте, врешті-решт.
Всі больові точки відомі, і куди тиснути, і яким чином тиснути. Особливо, якщо ми говоримо про Орбана зараз, у якого електоральна ситуація, ну, геть не така хороша, як йому хотілося б. Звісно, не варто його ще списувати. Він достатньо тертий політик угорський, який проходив багато різних викликів, але зараз він дуже в делікатному становищі знаходиться. Скоріше мова йде про цілу низку південноєвропейських країн, також йде мова про деякі країни не з європейського континенту, які виділяють Україні гроші на гуманітарні, інфраструктурні, інші проекти, а в рамках Рамштайну, які приймають участь в певних навколо мілітарних тематиках.
Але вони не закуповували напряму для України озброєння, які, звісно, не дуже хотіли би це робити, але світ змінився. І ясно, що їм прийдеться, скоріш за все, дійти до цієї точки і відмовлятися від цієї політики пацифізму і не провокування силою, яка вже давним-давно вмерла, просто її поховати не можуть. Подібно до Леніна лежить в мавзолеї міжнародної політики, просто як релікт минулого безпекового підходу, який вже продемонстрував свою нежиттєздатність. Тому там є список країн. Є частина країн, чому я натякнув на те, що військово-оборонні комплекси країн можуть бути в цьому не зацікавлені, бо є частина країн, у яких серйозний свій потенціал до виробництва озброєння, і вони з більшим задоволенням витратять ці гроші для власних виробників озброєння. Ну, наприклад, Франція. Давайте прямо назвемо одну з них. А є Туреччина, друга з них, і є ще певні країни, які не з таким же великим бажанням зараз би перераховували гроші Сполученим Штатам, підтримуючи їх військово-промисловий комплекс, який є конкурентом для ВПК цих країн.
Тож у той час, як решта розмірковує, як виправдовуватися перед Путіним за допомогу Україні, партнери України зобов'язалися щомісяця оплачувати рахунки за американську зброю. Тож планується, що до кінця 2025 року буде зроблено закупівель ще плюс-мінус на 3 мільярди доларів, що вже непогано, враховуючи, що попередні 2 місяці ми бачили спад у постачанні озброєння. 2 літні місяці, що важливо, тому що це той час, коли тривав російський наступ. Кільський інститут світової економіки напередодні зустрічі міністрів повідомив, що на початку 2025 року, коли Вашингтон припинив оголошувати про нові пакети допомоги Києву, європейські країни значно розширили свою військову підтримку. Однак у липні і в серпні військова допомога Україні скоротилася на 43%. Ну, це якщо порівнювати з першими 6 місяцями 2025 року. Тобто PURL поки не заповнює прогалину, що утворилася внаслідок припинення прямої допомоги Сполучених Штатів. Ким? Правильно, Дональдом Трампом. Бо я нагадаю, що коли 47-й президент Сполучених Штатів прийшов до влади, він стверджував, що з Путіним треба говорити, з Росією треба говорити, а зброя в цьому випадку не потрібна. Так, це той самий Дональд Трамп, який тепер розмірковує над тим, щоб посилити Україну томагавками. Томагавки, які можуть долетіти і до Москви. Томагавки, які зазвичай запускаються з кораблів або підводних човнів, але можуть використовуватися із суші. Ну, Україна, певно, саме такий варіант і обере. Ну, принаймні так пише Financial Times. Для цього, звісно, ще знадобляться пускові установки «Тайфун» армії США або системи морської піхоти далекого вогню. Останні доступні швидше, оскільки більше не використовуються.
І ракети загалом дозволять Києву точніше бити по російських військових і енергетичних об'єктах, недосяжних для нинішнього озброєння, і обходити російську ППО, яка збиває частину українських дронів, які летять на територію Росії. Незрозуміло, скільки ракет Штати можуть виділити Україні, адже Пентагон витрачає їх швидше, ніж закуповує. Зокрема, Financial Times пише, що у 2024 році було випущено не менше 124 штук по хуситах і Ірану. Можливо, США також використовуватимуть томагавки за будь-якого удару по території Венесуели. Але Україна, ймовірно, якщо отримає, то отримає обмеження щодо цілей, щоб уникнути ескалацію. Це страшне слово "ескалація". Якщо рішення таки схвалять, постачання може розпочатися, ну, відносно швидко. Хоча при цьому саме американські підрядники мають допомагати Збройним силам України у застосуванні цих ракет. А це не ескалація. Це другое, хочеться сказати. Це ж позбавить українських військових від необхідності довгого навчання і дозволить Сполученим Штатам контролювати, по яких саме цілях будуть завдаватися удари. І що на території Росії будуть вважати перетином червоних ліній. Ну, принаймні так один поперед одного заявляли і Медведєв, і Пєсков. Щоправда, коли спитали, а чим же ви тоді будете відповідати, сказали: посиленням систем ППО. Така собі реакція, враховуючи, що просто так взяти і виготовити додатково 100 систем ППО Росія не може. А Трамп може. Може змусити Росію сісти за стіл переговорів з Україною. Знову ж таки, так стверджує The Telegraph. Президент США Дональд Трамп може підштовхнути Росію до перемир'я в Україні швидше, ніж досягнути тривалого миру на Близькому Сході. Кажуть, що Трамп може надмірно впевнений у міцності угоди між Ізраїлем і Хамас, і от на фоні цієї впевненості він якраз готовий допомагати Україні і підвищувати її шанси на те, щоб сісти за стіл перемовин з Росією. Ну, таким чином, Сполучені Штати нібито готові чинити на Росію тиск і підштовхувати Москву до переговорів.
Ну, стосовно восьми воєн, ще коли це було сім воєн, <laughs> тобто до завершення війни Ізраїля із Хамасом, ми проводили факт-чекінг, там по факту одна війна, яка була дійсно завершена, це Азербайджан-Вірменія. І то, ну, з усієї поваги до Дональда Трампа, завершилась вона до Дональда Трампа. Він просто призвів це До фінального договору.
Розібрались без нього.
Дійсно, він його промодерував, без нього цей би договір не був укладений, факт. Без гарантій США не дійшли би сторони до прям угоди, теж факт. Але, ну, не будемо перебільшувати його миротворчі старання. Те, що він зробив в Газі, Ізраїль, Хамас, так, дійсно, це його заслуга. Так само без його тиску це би навряд чи відбулось.
Але він сам визнає, що російсько-українська війна найскладніша з усіх, з якими він стикався. І ми бачимо, знаєте, по фактчекінгу, що не з такою великою кількістю воїнів не стикався. І, по суті, фактори тиску, вони ж всі ті самі, що і раніше. Тобто, що означає примусити Росію до миру? Це означає, а, економічні удари, економічний тиск, б, посилення України. Оце ті два треки, які єдині здатні привести Путіна до думки, що у нього немає іншого варіанту, крім як закінчувати цю війну. Якщо у України буде більше зброї, а у Росії буде менше грошей. Що для цього треба? Постачати зброю Україні, посилювати санкції проти Росії. Поки що ми не бачили посилення санкцій проти Росії з боку Трампа, ми бачили погрози. У нас є заяви про те, що він там готовий підтримати оці 500% тарифи. Писали сьогодні теж західні ЗМІ про те, що він хоче створити фонд перемоги України, який буде фінансувати з тарифів на Китай. Ну, воно звучить все дуже гарно, але я поки що не бачу, знаєте, цього якби реалізованим, здійсненним. Що стосується зброї, то, ну, працює ініціатива PURL, за якою НАТО закупляють нам цю зброю. І зараз ідуть розмови про томагавки. Томагавки я би теж, знаєте, не вважав таким військовим геймченджером, тому що навряд чи нам їх дадуть в достатній кількості для того, щоб ми могли умовно всю Росію там в труху розвалити.
До речі, про фонд, над яким працює Дональд Трамп. Фонд перемоги України, який буде фінансуватися за рахунок нових мит на Китай. Не фонд тимчасового перемир'я, не фонд завершення дев'ятої війни, не фонд відновлення, а фонд перемоги. Тож президент Сполучених Штатів доручив своєму міністру фінансів Скотту Бессенту представити цей план європейським колегам перед візитом Володимира Зеленського до Вашингтона у п'ятницю. Трамп, який раніше заявляв, що Зеленський не має карт для військової перемоги, все більше втрачає терпіння до Путіна і, ну, все більше висуває пропозиції про зміну курсу війни в Україні. І це, на думку експертів, свідчить саме про значну зміну його позицій. Тож його слова повторив і Піт Хегсет, міністр війни США, який на зустрічі з колегами з НАТО заявив, що США готові підтримати Київ таким чином, як це може зробити тільки США, якщо Росія продовжить ігнорувати всі мирні переговори. А саме це, здається, зараз і відбувається. Тож, за його словами, президент Трамп доручив послу і йому, Піту Хегсету, повідомити європейських союзників, що вони будуть підтримувати те, що називається російським нафтовим тарифом для Китаю або українським тарифом перемоги для Китаю. Але наші українські та європейські союзники мають бути готові до Того, щоб підтримати Сполучені Штати. Тобто Скотт Бессент каже про те, що ми відреагуємо, якщо наші європейські партнери приєднаються до нас.
Ще після зустрічі Трампа на Алясці, коли були розмови про санкції, тарифи, про економічний тиск з боку США, то адміністрація Трампа казала, що спочатку мають піти європейці, потім ми до них доєднаємось. Мовляв, давайте робити це одним фронтом. І ідея їхня була в тому, що ЄС має тиснути на Китай, і потім ми. І це багатьма вважалось, знаєте, ну таким певним блефом, що, мовляв, європейці зараз запровадять певні заходи, а Штати зовсім не обов'язково до них доєднаються, тому що, знову ж таки, слова і дії цієї адміністрації часто розбігаються. Тому європейці, власне, і пропонували: окей, давай синхронно. Давай в один день введемо санкції, які ми погоджуємо один з одним, одним фронтом, що називається. А не спочатку ми, і потім ми ще зачекаємо невизначену кількість часу, поки доєднаєшся ти. Отут важливо, власне, як це зараз подається, як це комунікується з європейськими партнерами. Чи він пропонує одночасно це запровадити, чи він пропонує: давайте ви пройдіть вперед, а ми потім подивимось, що з цим зробимо. Оці 500% тарифи – це достатньо таке, знаєте, неоднозначне питання, тому що вони в Сенаті США зареєстровані, здається, якщо я не помиляюсь, з березня цього року або з квітня, тобто вони декілька місяців там уже лежать. Там 89 сенаторів, співавторів цього проєкту. Тобто це не ті, які просто готові проголосувати за, а це саме ті, які поставили свій підпис під тим, щоб цей проєкт взагалі з'явився і був зареєстрований. І, до речі, що цікаво, це більше, ніж кількість сенаторів, які голосували за вступ США до НАТО. Ну, тобто це пакет, який об'єднує повністю обидві партії, весь Сенат, і з високою ймовірністю матиме підтримку і Палати представників, якщо і Трамп його підтримує. Але це проєкт, тобто він не ухвалений ще. І він дає повноваження Трампу накладати отакі тарифи, які він має і так. Тобто це суто політичний жест, який не має юридичних реальних таких наслідків. Ще не ухвалений цей законопроект, законом він ще не став. І Трамп в теорії може і так це робити. Коли ми говоримо про розмір тарифів, то ну, от хай економісти мені пояснять, в чому різниця між тарифом в 150% і в 500%, в 1000%, в 200%. Це все називається економічне ембарго, по суті. Да? Тобто це просто гарна цифра. І йдеться про те, що ми змусимо от Китай ще якось за це платити.
Тобто Дональд Трамп залишив для Європейського Союзу погане і дуже погане рішення. Або ви з нами проти Китаю, або ми не з вами в допомозі Україні.
Приблизно так. Ви праві. Єдине, що Європа не має зараз серйозного негативного інформаційного шлейфу, але з точки зору з закритими дверима дискусії, так, Європа зараз в тому стані, коли Трамп намагається її примусити До того, щоб Європа солідаризувалася з Трампом і діяла в інтересах Трампа, називаємо так, навіть всупереч власним інтересам, апелюючи до факту російсько-української війни і російсько-китайського тандему. Європі чудово розуміють, що Трамп не буде вкладатися по повній, і чудово розуміють, що якщо Європа пересвариться зараз з Китаєм, то ризики і загрози для безпеки Європи зростуть кратно, але через крок. Хоча дійсно гостра проблема Росії таким чином може бути, якщо не вирішена, то принаймні дійсно наблизиться вирішення. Трамп фактично протиставляє інтерес України зараз, який більше зводиться до тактично-оперативного, і стратегічний інтерес Європи, щоб вони протирічили один одному і вирішували тільки за рахунок один одного.
Тут вам, правда, може здатися, що ми за дружбу з Китаєм, але це не так. Ба більше того, це точно не так.
Ні, з Китаєм дружити не можна і не варто, але в Європі займають позицію, що окей, якщо Трамп говорить, що Росія – це європейська проблема, а ви купуйте зброю, все інше, але це не наша війна, то Європа абсолютно справедливо каже, окей, тоді Китай – це не наша війна, це не наш ворог. Так, опонент, так, це не наш друг, не наш союзник, але це торгівельний партнер. Якщо ви кажете, що ви воюєте, а ми торгуємо, ну в такому випадку все, що відбувається в Індотихоокеанському регіоні, у Європи нема жодних союзницьких зобов'язань перед тим регіоном, і Європа ніколи не вступала в геополітичне протистояння з Китаєм за щось. І НАТО – це Північно-Атлантичний альянс, а не Тихоокеанський альянс. Європа каже, окей, тоді ви воюйте, а ми захищаємо. Або реальна солідаризація разом, або порізну. І Сполучені Штати хочуть покласти всі тяготи протистояння в Індотихоокеанському регіоні потенційного на Європу, щоб Європа взяла на себе ці негативи, починаючи від митної війни зараз з Китаєм, завершуючи потім воєнними можливими викликами. Але при цьому Штати не хочуть брати на себе відповідальності і викликів від російсько-української війни, а каже, ми просто будемо продавати. Тому тут не питання дружби Китаю чи прокитайської політики. Тут питання суверенності Європи як геополітичного суб'єкта по відношенню як до Китаю, так і до Сполучених Штатів, і наявності міцної опори у Європі для того, щоб займати проактивну роль на міжнародній геополітичній арені. І це іспит. Європа зараз під тиском Трампа складає іспит на те, чи вона є геополітичним гравцем, чи ні. Чи вона є молодшим партнером або об'єктом геополітичної гри.
Тож, який шлях для себе обере Європейський Союз? Чи перебрали вже Сполучені Штати Америки всі неправильні варіанти, перш ніж знайти єдино правильне рішення? Традиційно питань у нас більше, ніж відповідей на них, але ми їх дізнаємось обов'язково за 24 години.